У місті Хуст відбувся традиційний міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». Вже 17-й рік поспіль захід збирає юних вокалістів з усієї України. Протягом двох днів учасники мали можливість не тільки показати свої здібності у конкурсах, а й насолодитися чудовими закарпатськими пейзажами під час екскурсій краєм.
На Закарпатті я була декілька разів, конкретно на цьому фестивалі тільки другий раз, а на ранчо ніколи не була, взагалі, в принципі, на будь-якому ранчо такому. І дуже класно, корівки особливо дуже такі чарівні і милі. Насправді тут також є оця велика качелька, дуже класна, з гарним видом, бомбічна.
Мені дуже сподобалася гойдалка, вона дуже гарна і на ній можна гарно пофоткатися. А також мені сподобалось годувати тварин.
Я привезла на конкурс на веселку над Тисою двох діток. У мене і хлопчик, і дівчинка співають. Да, ми з міста Суми, з самого прикордоння. На Закарпатті цього року ми вже не вперше, але в Хусті вперше. Дуже сподобалася природа, в принципі, все і смачно, і красиво. Щодо сьогоднішньої екскурсії, контактні зоопарки взагалі дуже любимо, тому що коли ти йдеш просто по звичайному зоопарку, в тебе немає можливості погодувати тваринок, то це не то трошки.
Наступною локацією стала екоферма, яка зачарувала учасників мальовничими краєвидами та незвичними тваринами.
У нас не тільки фактично у цьому райському куточку буйволи панують, в нас контактний зоопарк. У нас є і олені, страуси, монголиці, вівці, ну, такі пернаті, там 20 найменувань, павлінячий сад, де можна погуляти, походити, віддихнути. Таке, якби, йдемо на якийсь такий невеличкий екологічний туризм, щоб діточки могли приїжджати до нас і відпочивати.
Опісля екскурсій учасники готувалися до нагородження переможців фестивалю «Веселка над Тисою», який уже третій рік поспіль проходить в пам'ять відомого місцевого культурного діяча Євгена Щербана, чия підтримка місцевої культури і традицій ще довго житиме у серцях закарпатців.
«Веселка над Тисою» – це міжнародний фестиваль, який ми вже організуємо в 17-те. Дітки до нас зазвичай приїжджають майже з усіх областей України. І тому ми є дуже щасливими, тому що наш фестиваль набув такої популярності. І це завдяки тим людям, які цей фестиваль очолюють. Це, звісно, оргкомітет, це люди, які підтримують постійно, меценати, спонсори наш фестиваль. І, звичайно, обличчя фестивалю – це наше вельмишановне журі.
Це починаючи із народного артиста України, професора, ректора Інституту музики імені Глієра Олександра Злотника. І знаєте, наша українська пісня тому і жива, що її спокон віків тримають у своїх руках, розвивають такі люди, як Олександр Йосипович. І нам це дуже приємно, що він вже багато років очолює наше журі.
Найочікуванішим моментом фестивалю стало оголошення лауреатів і переможців трьох номінацій – перших, других та третіх ступенів. Професійне журі уважно оцінювали виступи кожного.
Обирали переможців по таланту, по рівню майстерності вокальної. І я радий з того, що кожного року все краще і краще і краще рухається фестиваль, і конкурсанти, рівень конкурсантів зростає. Деякі конкурсанти спокійно можуть їхати за кордон і там приймати участь і перемагати на міжнародних в інших країнах фестивалях. Ну і малеча, наша чудова малеча, яка це наше майбутнє. І я бачу їх любов до рідної пісні, а через пісню це любов до рідної землі.
Гран-прі у фестивалі сучасної патріотичної пісні «Веселка над Тисою» виборола Вероніка Залеська з Івано-Франківської області.
Гран-прі фестивалю!
Я беру участь в цьому фестивалі не вперше. Першого разу, коли я була простим дипломантом, а зараз я отримала гран-прі.
Які ваші емоції? Розкажіть нам.
Я була вражена, дуже задоволена, здивована. Емоції зараз мене переповняють, і я навіть не знаю, як їх описати. Ніколи не здаватися, працювати. І якщо ви будете працювати, ви досягнете цієї цілі.
Фестиваль «Веселка над Тисою» не лише конкурс, а справжнє свято пісні, таланту та єдності. Та не менш важливою підтримка українських захисників. Під час заходу організатори збирали кошти для реабілітації військових. Фестиваль залишив по собі теплі враження і ще більше запалення до творчості у серцях молодих артистів, надихаючи їх на нові звершення і перемоги.